Запрошую вас, малята, на заняття з малювання. Послухайте віршик «День». Розпочався день цікаво, світить сонечко ласкаво, заглядає у кімнату. Що ви робите, малята? Ми малюємо, співаємо, лічимо і вірші читаємо. Потім підемо гуляти, пообідаємо і спати. Після сну фізичні вправи, потім підемо на виставу. Сонце каже: ой, які роботящі малюки. Буду гарно вам світити, щоб встигали все робити. Малята, а вам подобається, коли сонечко заглядає до вас у кімнату? Давайте ми з вами намалюємо, як сонечко заглядає до нас у віконечко. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Поставимо наші долоньки. Здравствуй, сонце золоте, здравствуй, небо голубе, здравствуй, свіжий вітерець і яскраві квіти. Живемо в однім краї, усіх вітаю, всіх люблю. Заняття нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба жовтого та коричневого кольорів, стаканчик з водичкою та пензлик. Так, змочуємо пензлик наш у водичку та набираємо коричневу фарбу. Будемо малювати з вами будиночок. Нам потрібно намалювати з вами квадрат. Проводимо пряму лінію доверху. Так, тепер додаємо фарбу на пензлик наш, проводимо нашу другу лінію. Так, ось так. Тепер проводимо лінію донизу. Ось у нас з вами вийшов квадрат. Трішки додаємо фарби, додаємо. Так, тепер ми з вами намалюємо дах для нашого будиночка. Теж змочуємо в коричневу фарбу, проводимо дві лінії доверху.
Так, ось у нас вийшов дах. Тепер нам потрібно намалювати віконце в нашому будиночку. Теж буде формою квадрат. Проводимо лінії наші. Ось таке віконечко вийшло в нашому будиночку. Тепер гарненько миємо нашого пензлика. Беремо жовту фарбу і робимо всередині віконечка коло. Намалювали ми з вами коло. Тепер серединку нашого кола нам потрібно зафарбувати жовтим кольором. Ось ми зафарбували. Тепер нам потрібно зробити промінчики. Промінчики можуть бути різні, довгими та короткими. Робимо наші промінчики. Малюємо. Ось ми з вами намалювали сонечко. Ось у нас вийшов такий малюнок. Сонечко заглядає до нас у віконечко.